У великому залі міськради 11 серпня неабияке пожвавлення. Сьогодні тут відбувалась зустріч з гостею зі Сполучених Штатів Америки, що прибула до Закарпаття з робочим візитом стосовно покращення ефективності правління. Послухати флоридянку прийшли міські та обласні управлінці, а також представники ЗМІ. Розпочав бесіду ужгородський міський голова Сергій Ратушняк.
I have one question, Christine. Сполучені Штати виробляють, це ваша батьківщина, майже 20% валового національного продукту всього світу. Свого валового продукту. 20%. А споживають 41-43.
Несправедливо.
Тобто, чи може бути ваш досвід примінимий для нас? Тобто в кожному доларі 50 центів ними не зароблені, які вони з'їдають. Вони відбираються від усього світу, в тому числі і від нас. Раз. І другий параметр, який би я хотів, щоб ви звернули увагу, значить, у вас в 32 рази більше на рік виділяється муніципалітетами на одну людину, на середнього американця. 32 рази більше. А от тепер з огляду з цих двох параметрів розкажіть мені, як мені жити і нам.
Кетрін Макгуайєр зауважила, що, на її думку, робота мера – це найскладніша робота, яка стосується управління, оскільки президент – це щось далеке та недосяжне, а до мера кожен мешканець міста може звернутися зі своїми хвилюючими проблемами.
I think being a mayor is the hardest job because people know you the best and they can come to you and tell you all their problems.
Мені здається, що робота мера, вона найскладніша, тому що мешканці можуть підійти і відверто сказати, які проблеми їх хвилюють, і понарікати на це.
Що ви
У доволі стихійній формі ставились запитання про різні сфери управління. Проте дуже непросто знайти спільну мову із людиною, чия країна живе у зовсім іншій економічній площині, ніж ми. Тож незрозуміло, яким саме досвідом повинні були поділитись між собою дві держави, що мають абсолютно різний менталітет громадськості. Проте сподіваємось, що колись і нам буде чому повчити Америку.